Найголовнішими подіями сьогоднішнього дня, на які ми очікуємо, це є засідання Верховної Ради після перерви, ну а також зустріч Арсенія Яценюка із головою Міністерства закордонних справ Канади, який перебуває з дводенним візитом у Києві. Вчора він зустрічався із Петром Порошенком, а сьогодні зустрінеться з Арсенієм Яценюком. Теми зустрічі поки що невідомі. Звісно ж, головною із них буде ситуація на Донбасі і підтримка Оттавою України. Ну, а про що саме говоритимуть лідери, невідомо. Об одинадцятій годині у будинку уряду має відбутися прес-конференція, і неодмінно ми транслюватимемо її наживо. Ну, якщо говорити і оглядати інші цікаві новини, які з'являються зараз у стрічках, то ось цікаво, що Гіркін знову заговорив. Він знов ж таки, як і раніше, в принципі, не змінив своєї думки і пророкує війну і розгортання бойових дій на Донбасі. Він стверджує, що, в принципі, це процес неминучий у зв'язку з тим, що, по-перше, Москва не має іншого виходу, а по-друге, в принципі, Київ марно сподівається на дипломатичне вирішення цієї ситуації. Ну, єдине, про що говорить Гіркін, це те, що ну, нова думка, це те, що, в принципі, Москва готова принести в жертву ось тих терористів і тих своїх найманців, які, яких вона наразі направила на територію окупованого Донбасу. Вона їх, типу, Кремль може їх там залишити і домовитися з Києвом, що не буде втручатися у наступ і не заважатиме наступу української армії. Але, на думку Гіркіна, за, за це Путін вимагатиме і вимагає у Росії, у, у України і у міжнародної спільноти визнання е, анексії Криму. Ну, це, звісно ж, ще раз наголошу, лише думка одіозного терориста і одіозного представника Кремля Ігора Гіркіна. Чи вона відповідає дійсності, чи ні, вирішувати кожному самостійно, і, я думаю, час покаже. Ну і е, питання в містралях, які, в принципі, вчора була інформація про те, що е, французький, французький корабль «Mistral» прибув до е, Китаю, і, можливо, там це він прибув не просто так, а тому, що Париж планує передати і продати його Пекіну. Але ось сьогодні з'явилася точна інформація про те, що ця інформація не відповідає дійсності, що у Міністерстві оборони Франції заявили про те, що Є С має ембарго на постачання зброї і військової техніки до Китаю. Воно було запроваджено ще у вісімдесят дев'ятому році, і е, все це сталося після подій на, на одній з площ у Пекіні, коли, в принципі, е, Такий собі китайський студентський майдан було розігнано, і тоді загинули люди. Ну і ось з того часу діє ембарго на постачання зброї Є С до Китаю. Тому ця інформація, яку розповсюджували вчора про нібито те, що е, Пекін може купити е, французькі містралі, не відповідає дійсності. Тож е, містралі, які Франція збиралася продати Росії, залишаються у французьких портах.